Волю Маріупольському гарнізону! Ти вільний, вони ні. Такими словами звертаються до криворіжців учасники мирної ходи, рідні та друзі оборонців Маріуполя, які вже 2 роки полонені. Окрім військових Азову, у ворожих застінках опинилися бійці 17-ї танкової бригади, частини 3011 Нацгвардії, морської охорони частини 3057 та інших формувань, серед яких чимало наших земляків. На честь оборонців міста Марії центральними вулицями Кривого Рогу проїхали десятки автівок та байків.
Саме завдяки 86 дням оборони Маріуполя не відбувся Київ за 3 дні. Тому ми проводимо цю акцію вдруге вже в історії Кривого Рогу на вшанування Дня захисника Маріуполя, аби віддати глибоку шану тим, хто загинув, боронячи місто Марії, аби згадати про тих, хто зник безвісти та потрапив у полон в ході бойових дій, аби підтримати рідних, які чекають і сподіваються на повернення тих, хто залишається досі в лапах ворога, і нагадати суспільству про те, якою ціною виборено кожен день відносно мирного криворізького життя наразі.
На Олександра Власенка вдома чекають батьки та восьмирічний син. Через 1,5 місяці, вже третій день народження, боєць зустрічатиме в неволі.
Я мама полоненого Власенка Олександра Вікторовича. В полоні він Маріупольський гарнізон з 22-го року, з квітня місяця. Ну, єдине, що він підтверджений, ми вже знали в 23-му році, що він в полоні. Більше ми нічого не знаємо. Був одне время в Горловці, хлопці ті, що освобождались, сказали, що в Горловці. Тепер їх засудили, показували, там в клітках вони сидять. За що, про що, ми не знаємо.
Владу Кузнєцову лише 23. Юнацькі мрії перекреслила війна. Тепер його мама на кожній акції, яка дозволяє нагадати про тих, хто терпляче чекає на допомогу держави, яку віддано боронили.
Вторгнення захищав місто Маріуполь. Мій син Кузнєцов Владислав, військової частини 3011 Національної гвардії України, з перших днів вторгнення захищав місто Маріуполь і, на жаль, зараз знаходиться уже третій рік в полоні. В нашому місті, так як і в інших містах, проводяться акції на підтримку полонених. Віримо, надіємося, вважаємо, що так як вони боролись за нас, тепер ми повинні боротися за них. Він зателефонував мені сам перед тим, як вийти з заводу «Азовсталь». Був короткий дзвінок, і він сказав, що за наказом президента нам треба скласти зброю і вийти, здатися в полон. У нас велика родина, крім мене чекає його батько, його рідний брат, його сестра рідна і племінники.
Підтримати родини полонених прийшли й ті, хто вже дочекався найрідніших.
Ми з першого дня разом знаходимось всі з матерями, з дружинами, з родичами, і підтримка наша завжди буде до останнього нашого героя, який повернеться додому. Мій син поїхав 24 лютого як евакуаційна бригада забрати наших хлопців, якщо почнуться бойові дії, але ніхто не виїхав. Бойові дії почались, і він там залишився, опинився в потрійному кільці. 43 дні був безвісті зниклий, і ми про нього узнали тільки тоді, коли його поранили, і він оказався в бункері Азовсталі. Під час полону моєму сину виповнилось 22 роки, і цей день народження він провів в полоні. До речі, це перший рік, коли я йому не спікла торт. Але там він отримав, як він казав, найкращий подарунок – це два шматочки хліба і одна цигарка. Ці два шматочки йому віддали два його побратима, і я розумію, що це було дуже цінно. І мій син досі це згадує, тому що їм давали один шматочок на день.
Коли син був у полоні, жінка побачила в інтернеті відео, як його, пораненого, на плечах виносить з підвалу Азовсталі інший боєць. Це був азовець Євген Пашнюк-Пашнєв. Жінка сьогодні тут і в пам'ять про нього.
Завдяки цьому відео ми знайшли батьків цього хлопця. Вони тут проживають, але самі вони переселенці з Херсонської області. Але, на жаль, при теракті цей хлопець загинув. Мати поховала лише його руку. І в честь всіх хлопців, хто загинув, кого ми чекаємо, хто повернувся, ми будемо стояти тут до останнього.
Серед учасників акції «Не мовчи» криворіжці, які цьогоріч повернулися з полону. Чи не кожного, хто залишився по той бік свободи, вони знають в обличчя.
Я пробув 625 днів.
Я 635 днів. І на одній колонії весь час разом.
Ми на одній зоні були.
Дуже скудно, ніякого лікування. Нічого доброго в цьому немає. Але завжди була надія.
Що ми повернемось.
Це було дуже хвильовано. Але коли вони кричали, що обмін зірветься, разів 5, то серце колоталося в грудях.
Терпіння, щоб дочекались. Скоріше б вони повернулись, живі, здорові.
І все було у них хорошо.
Чекати. Воно колись настане, все буде добре. Як і у нас настало, так і у них настане, але потрібен час.
Акцію підтримали й пересічні містяни. На своїх авто вони взяли участь у пробігу.
Під час війни дуже багато полонених, полонених з нашого міста, взагалі з усієї України, але саме сьогодні ми говоримо про наше рідне місто. І для підтримки, для нагадування, для того, щоб ми ніколи не забували ще, що війна триває, що необхідна допомога, що ці люди чекають.
Рідні загиблих оборонців Маріуполя ініціювали підготовку експозиції зі світлинами воїнів та фрагментами переписки Музею російсько-української війни громадської організації «Набат Кривбас». Про це розповіла мати гвардійця частини 3011 Олега Яцишина. Він був у евакуаційному гелікоптері для поранених, котрий збили за 3 кілометри від українських позицій. Це автор щемливих слів «Мамо, я щоранку дивлюся в небо, на місто, що палає, на вбитих друзів».
Коли народилася ідея створити музей в нашому місті, саме в Кривому Розі, який буде присвячений саме нашим хлопцям, захисникам Маріуполя, тим, які приймали участь в обороні, так як наші хлопці, вони відбули на ротацію ще 8 лютого 22 року, і вже там їх застало повномасштабне вторгнення, в них не було іншого виходу, як стати до оборони міста. Іноді ми стикалися з тим, що не всі люди, не всі містяни навіть знають про те, що наші хлопці приймали участь в обороні Маріуполя і що вони також входили в склад Маріупольського гарнізону. І тоді виникла ця ідея створити саме музей, присвячений їхній обороні. Ну і так ми з дівчатами спільно вже об'єдналися і почали спершу діставали фото, фрагменти переписок, то, що у нас зберіглося в наших сімейних архівах, наші фото, наші переписки, все ми хотіли відобразити в цьому музею, аби люди могли хоч трошечки розуміти, з чим прийшлося стикнутися нашим хлопцям.
Полон вбиває. Боріться за них так, як вони боролися за нас. Короткі гасла, у яких безкінечно довге очікування. Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.